Таким російський нафтопереробний завод у Волгограді був донині. Йому понад шістдесят років. Це найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. Потужність підприємства майже п'ятнадцять мільйонів тонн. Але цієї ночі завод мав ось такий вигляд.
Нормально. Мы встряли.
Площа пожежі, за даними російських медіа, триста квадратів. Загиблих і постраждалих немає. Губернатор області уже визнав, підприємство атакував безпілотник. На цьому відео нібито зафіксоване влучання дрону та вибух з відстані п'яти кілометрів від підприємства. Сталося це о четвертій сорок дев'ять. Що саме палахкотить, невідомо. Однак Росія не шкодувала грошей на розбудову та модернізацію підприємства. На відкриття нового комплексу переробки нафти приїздив навіть Дмитро Медведєв.
Вывести глубину переработки на комбинате до невиданных в нашей стране цифр.
Скільки часу знадобиться, щоб підприємство знову запрацювало як раніше, пропагандистські ЗМІ не кажуть. Та росіяни досі відновлюють нафтопереробний завод у Туапсе. Там вогонь та вибухи два тижні тому знищили вакуумну установку, тому ремонт може тривати щонайменше до кінця лютого, початку березня, за найоптимістичнішими прогнозами. Тим часом Кремль вже втрачає чималі гроші, адже майже третина бюджету країни-агресорки – це прибутки від роботи енергетичної промисловості, зокрема продажу нафтопродуктів.
Результат проверяется каждые два года после проведения аудита. Показывает уровень доверия к продукции, которую выпускает завод, и свидетельствует о системной работе.
Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.